Не з вінками та квітками, а з відром та ганчірками. Із таким закликом колектив програми «Час новин Чернівці» взявся за прибирання території біля маловідомих, але важливих для городян пам'ятників.
Остогиділо чути, що всі переживають за наші пам'ятки архітектури, всі люблять наше місто, всі так гордяться тим, що воно таке відоме, що в нас так багато історичних пам'яток, що ми всі це показуємо, але ніхто жодного разу не подумав про те, що треба піти і щось зробити для того, щоб ця гордість не була просто голослівною.
У столиці Буковини нараховують більше 700 пам'ятків архітектури. Це найбільша гордість міщан, але в той же час багато з них залишаються поза увагою і людей, і комунальників, і влади. Такими загубленими виявилися меморіальні камені пам'яті розстріляних в 1941 році євреїв та полонених воїнів Червоної армії фашистами.
Таких пам'яток на території міста, напевно, є невелика кількість, які сьогодні в такому занедбаному стані і забуті, вважаю, мешканцями взагалі. Територія настільки не прибрана і захаращена, що сьогодні акція журналістів, напевно, нам показала, як треба працювати.
Головна мета акції – не помити всі пам'ятники в Чернівцях. Найважливіше – показати, що городяни самі будують свою історію. А те, що є сьогодні, вже незабаром стане минулим. Тому від кожного з нас залежить, як виглядатимуть Чернівці.
Я не могла стояти осторонь, тому що для мене це було відкриття. Я не знала, що ці пам'ятники існують взагалі. Я вперше про це почула.
Приємно, звичайно, що це є праця у компанії приємних людей, і мені дуже сподобалася ця ініціатива. Ось, і прийшла також її підтримати і якось так з користю провести сьогоднішній день.
Радіостанція також сьогодні долучилася до акції «Варті нового життя». Ми за збереження пам'яток архітектури. Ми за те, аби благоустрій на цих територіях робили не тільки два рази в рік, а якомога частіше.
Примітно, що територія, на якій знаходяться ці пам'ятники історії, не закріплена за жодним жрепом. Її ніхто не прибирає, тому такі акції – єдина можливість зберегти гідність перед туристами, які випадково забредуть в такі нетрі. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.